Сушарка. Це в ній ми сушимо принтер, сушимо пластик перед тим, як його заправляти в принтак. Це А М С-система, в яку вставляються катушки. Принтер потім її автоматично тягне. Так виглядає принтак. Оце тарілочка. От вона знімається, ми її чистимо, ну, тому що, щоб залишки пластику на ньому не були. Тобто вона зараз готова до друку. Власне, до всього цього ми прийшли, ну, можна сказати, випадково, тому що колега чоловіка, він займався друком, він знаходиться за кордоном, і він нас, як то кажуть, да, захайрив, каже, от є такий класний проєкт, не хочеш почати. Ми до того, як почали друкувати, ми просто там брали участь в зборах, там робили окопні свічки, збирали тут до лікарні якісь кошти і так далі, до хлопців. Потім зрозуміли, що ну, якби, хочеться робити трошки більше, і те, що трошки, ну, якби більше, може, можна сказати, допоможе нашій армії. ДрукАрмія, вони роблять і макети і для навчання, і безпосередньо ті штучки, які застосовуються в бойових умовах. Ми зрозуміли, що кожен з нас може ще більше зробити вклад для того, щоб нашим хлопцям допомогти. І, власне, життя зберегти за допомогою цього. І я чоловіку кажу, кажу, давай друкувати щось таке, що може летіти на голови, щоб їх менше ставало. І я, власне, можна сказати, по цьому критерію ми вибираємо такі завдання. Ми намагаємося координуватися по часу так, щоб ну, про свою роботу теж не забувати. Тобто вистави налаштування, відправив, три, чотири, п'ять годин на це забув, потім там п'ять хвилин почистив все, це спакував і знову відправив друк. Я знаю людей, яких по двадцять стоять. Просто як ферма, вони це такі стілажі, і вони отак от там в два, в три поверхи, така майстерня, і народ маслає. Є ж багато закордонних хабів по різним країнам, там Польща, Німеччина, Литва, це те, що я точно знаю. Але вони не все можуть друкувати, тому що є обмеження по законодавству країни. Ну, типу, ти в країні, якщо ти друкуєш щось схоже на зброю, то це проблема.
Тобто, як ми як куратори, нам друкарі від, відправляють посилки з виробами, які ми створюємо, запити на них. Ми перевіряємо якість, дивимося, що все нормально, тому що не завжди все нормально буває. Буває так, що приходить коробка ну, просто браку. Хотіла б сказати кожному, хто має можливість, не бійтеся, тому що ну, є іноді там друкарі, які, боже, я боюся, воно таке страшне, як воно друкується, там хтось може від завдання відмовитись, бо в нього не виходить, таке теж буває. Є е, форум для новачків, є форум вже не для новачків, є куратори, які завжди допоможуть і відп- можуть відповісти на всі питання, технічно порадити, щоб людину ну, не відштовхнути. Тобто це дуже класна така спільнота, і я буду дуже рада, якщо кожен, хто має можливість, до нас доєднається. Щоб там зберегти одного нашого або задвохсотити чужого, це десь п'ять кіло пластику має бути. В середньому там пластик це триста п'ятдесят, триста вісімдесят, триста гривень кілограм. Тому це, ну, це потреба дуже така нагальна. Хлопці бувають діляться, да, фотографії, хтось кидає відео, як вони працюють, хтось кидає відео, як вони там на полігоні навчаються, як воно все це виглядає. Ну, задоволення так, тому що е, розуміти, що ти допоміг цьому статися, е, це дуже класно. Ти розумієш, що це може і хлопцям нашим зберегти життя.